Усім привіт! З вами Гром. Хочу вам показати свій бій на AMX M4 54. Як мені крутило, коли я брав перед останнім боєм три позначки. Ви будете в шоці. Я сам в шоці, і ви будете в шоці, як мені залітало. Граю я на загартуванні до силачу і турбіні. Все звичайно, все просто, без всяких бонів і трофейок. Засвічуємо ЛТшку, не ми, але союзники. Думав, що зараз підловлю, тут бачат мчить. І думаю, що він дурачок. І я не помиляюсь. Дивимося уважно. Опана, 580. Так, зараз я під той камінчик підкочу, і ви будете здивовані. Дивимося уважно. Тут перший вистріл такий. Шабах! Yes. Оу, є. Кадешем вже 1300, 1130 дамага є. Катить совок. Бах! Є. І тут зараз дивіться, як грифончика будемо карати. Дивимося уважно. Як залітає. Бам! <laughs> 530. Просто в пікселі, в пікселі. Бам! Майже 600. У мене попередній бій виставлений на цьому танчику, там, де чистий відкрут був. Там, де я патона не міг пробивати. А тут просто підкрут шалений. Все, тут вже такі екшовані тички зальотні пройшли, більше такого не буде. Даю на ходу в гріля, але не попадає, все. Просто халява була 2700 халявні пікселі. Стріляємо 50Б, не пробиваємо, тому що кидаємо ВЛД. ВЛД в нього деколи танкує. Заряджаємо голдіцо і цілим. Цілим, очікуємо, очікуємо. Даємо під башню. 650. Жалітись на альфу в ніякому разі не буде. Тому що тут шалений підкрут, шалений. В попередніх боях відкрут. Але звернемо ще увагу. В попередньому бою, який я виставляв на цьому танчику, були відкрути, але я майстра взяв. І там всього лише 5000 шкоди було. Тут ще поки я стою в позиції, граю від башні, тому що думаю, може упоряться їхні всі танчики, тому що їх там більшість, нас тут меншість. Очікуємо, очікуємо, стоїмо, цілим, стріляємо, не попадаємо, не пробиваємо. Грифончик. Не кидаю, не кидаю. Тут залітає, є п'ятого. Хорош, хорош.
Зараз ще даю одну тичку вазіка. Не пробиваю. І, скоріш за все, я вирішую їхати вперед. Бо стояти вже немає смислу тут. Пришвидшимо трошки. Розганяємося. Погнали! Уіху! Yes. Їдемо карати тапочка. Тичка є. Хочу, щоб мені 60 ТП допоміг, бо ж сам не справлюсь. Не пробиваю, тому що попадаю якраз в стик броні. Там є такі мікро, скажімо, планочки в нього. 4500 настріляно, 4000 натанковано. Даємо йому в піксель, пробиваємо. 60 ТП мене прикриває. І добирає. Альфа проходить 60 ТП теж хороша, все круто, все гарно. Хочу добрати тапочка, і ми добираємо його. На мене вилітає грифон. Я ж стараюсь танкувати, але він мені кидає і пробиває. 50Б летить на повних парах, даємо йому тичку. Тут я розумію, що мене ніхто не прикриває. Ніхто. СТБшка. СТБшку зараз, походу, доберуть. Ні, не доберуть. 50Б на КД пішов. Так, пришвидшимо. Дивіться, як я тут лоханувся. Просто я втратив орієнтацію, що тут і грифон, і 50Б, і я не знав, кого стріляти. Але треба було в грифона добирати. Ну, тупанув. Тупанув шалено. Ну, що ви зробите? 6000 накидав, 3800 так і як було, так і залишилось натанковано. Добираємо грифона, все. Добирають бешку, і я пришвидшую цей момент. 6300 настріляно і натанковано, так як і було. 8 ББшок залишається, 4 фугаса. Газуємо по гріля. Бо їх далеко, газуємо, газуємо, газуємо. Тут вирішую перезарядити на фугас. Думаю, гриль стоїть на СТБ цілить. А виявляється, що він стояв передом до мене. Даю йому на 700 фугас. Все. Цей бій завершено. Показую вам результати бою. Результати бою в нас ось такі. Перша ступінь за 7000 даги. Не знаю, чому воно так зарахувало. Вроді ж я не стояв за кущами і не петешив, настрілював гарно, все чітко. Не дали майстра. Можна, мало досвіду дали. 1200. Такі командні результати: 2 фрага, 1198 досвіду. 19 пострілів, 18 попадань, 13 пробивань. 60 тисяч мінус. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, настрою, всього найкращого. Пока-пока.